Хороший, добрий хлопчик. Жалів завжди тваринок. Він хотів бути лікарем, тому, мабуть, що і обрав. Я ж кажу, він думав бути лікарем-ветеринаром, потім лікарем для людей. Ну, дуже був жалісний, хотів всім допомагати. Мої дочки дружили з ним, гралися, коли ми були сусідами, поряд жили. А потім вже далі, коли він вже одружився, вже не жив поряд, але був хороший син. Сам пішов захищати країну, честь герою.
Років з 20 точно ми знаємо його, тому що він тривалий час у нас працював і чудово був професіоналом. Професійно і по роботі, і взагалі в колективі в нього прекрасні і чудові були відносини. Ну так сталося, він потім вибрав військовий такий шлях свій і переформатувався. Тим більше ви знаєте, що він є медик по фаху, прекрасна людина і як людина він для нас був, ну і як професіонал. Він працював у нас техніком, у нас був такий відділ препаратів крові, тобто ми з крові робили препарати, і він безпосередньо приймає участь в цьому процесі виготовлення цих препаратів. Він така, знаєте, світла людина був, він як той промінь життя і сонця.